Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А в мене сьогодні огляд на таку книгу. Точно не знаю, чи це манга, чи це манхуа, чи щось таке, це щось Алісине. «Вбити сталкера». Я чув, що про це Аліса казала, я це гортав, дивився. І мені це одразу не дуже сильно сподобалося, але я все-таки вирішив це прочитати і розповісти вам реальну думку, чесну думку про цю книгу. Я не знаю, чому Аліса її саме обрала, і я розумію, чому тут, не як зазвичай, якщо це може бути навіть не 18+, але ставлять ззаді позначку невеличку 18+, то тут прям на самому видному місці найбільше, як тільки можна, 18+, я не здивований. Вона велика, тут десь 850 сторінок приблизно, тексту тут мало, тобто її реально прочитати за один день дуже легко, і якщо розтягнути, то за декілька днів. Але все починається з того, що нашому головному персонажу, ось він, його звати якось там дуже важкі імена, якось Любум чи щось таке. Йому подобався оцей Осану. Так. І він був сталкером, він його слідкував, можна так сказати. І коли той виходив з будинку, а це було не дуже часто, то він приходив до нього додому, в нього були двері на замку, і він підбирав різні коди, тому що він там використовував якусь муку, там знайшов числа, які треба ввести. І ото приходив, коли його вдома не було, і дивився по списку, який він ще не провіряв комбінації, оце стояв, тюкав. І так десь 5 разів можна було, чи скільки, оце приходив, просто нажимав, думаючи, що зайде. І от один раз його там майже зловила поліція, але він все-таки зайшов в будинок, почав ходити по будинку, і тут побачив гардеробній в шафі в такій якійсь двері в якийсь підвал, закриті на замок, щось таке, йому це здалося дуже дивним. І він вирішив туди зайти. Він спустився і побачив там на підлозі зв'язану голу жінку з закритими очима і так далі. Він спочатку її перевірив, чи взагалі вона жива, чи ні. Вона почала кричати, як ненормальна, що типу, відчепись мене, рятуйте і так далі. А він не розумів, що відбувається взагалі. І тут він отримує удар по голові ззаду. Це був Осану, він повернувся додому і зрозумів, що щось сталося, побіг в підвал і його вирубив.
Відтоді він Осану признався, що він його кохає, любить і взагалі і так далі. Осану відтоді йому переламав ноги, його також зв'язав і тримав його в підвалі. Потім з якимось часом вони поцілувалися і ще щось типу. Потім він його вдяг в жіночий одяг, який нагадував йому одяг мами, заставив його робити речі, які робила мама, тобто готувати, мити посуд на кухні, він на це все дивився, сидіти за столиком, тобто Осану був доволі ненормальною людиною. І при цьому перший час Осану, він цьому головному персонажу, Любуму чи як Буму, він йому продовжував подобатися. Я взагалі цього не зрозумів. Він йому наче й не подобався, але й наче подобався. Він наче й пробував тікати, і потім за це ще й порізали йому горлянку. Але я таки не зрозумів, чи досі він йому подобається, чи ні. І взагалі, в чому суть цієї книги? Я не розумію. Просто навіть проблема, мені ця книга не сподобалась, тому що геї чи щось таке, не те, що я гомофоб, суть взагалі не в цьому. Це суть не грає. Суть в тому, що це настільки для мене була не те, що важка книга, а якась занадто дивна і реально важка. Вбивства, катування. І навіть діло не в тому, що когось вбивали, катували. Я це ще, ну, я бачив смерті в книгах, це нормально. Але коли Осану його катував, там переламав йому ноги, ще щось робив, а потім вони цілуються і ще чимось займаються, то, ну, я вибачаюсь, але, ну, це ж ненормально, мені здається. Ця книга мені, це, напевно, це, я не пам'ятаю, яка книга для мене була така важка в прочитанні, в плані сюжету і взагалі. Але це найнездоровіші стосунки, що тільки можуть бути. Я взагалі... Що я ще почув від Аліси, що наче в другій частині буде чи не буде, тому що тут їх, блядь, дві частини. От не хватило ж однієї такої книги, щоб в одну книгу все впихнути. Дві книги. І що я почув від Аліси, що начебто Осану оцей ненормальний... А, і до речі, що я вам забувся сказати, він вбив своїх батьків, він вбив батька, він вбив маму, і ніхто не дізнався, що саме він їх вбив. Тобто проводили розслідування, але його ніхто не підозрював. Також ще вбив одну або і багатьох жінок.
І взагалі дуже ненормальна людина. Скажу я вам так. <clears throat> А що я почув від Аліси, що насправді цей Осану ненормальний, що він не гей, і те, що він там цілувався і ще щось з оцим, то він не гей, він просто любить маму. Я не знаю, що з цією книгою не так, що з цією історією не так, чому саме ця історія так сподобалася. Я не кажу нічого поганого про мою сестру чи ще щось взагалі ні, я не це маю на увазі. Я просто не розумію, в чому суть цієї, блядь, історії. Тобто, якщо, наприклад, є історія Кінга, Мізері, там, де вона переламала ноги її улюбленому письменнику і заставляла його писати твір, і вона над ним не так сильно знущалася, то, блін, це ще, ну, більш-менш нормально, але ця книга, ну, це вже перебор, ну, тобто, реально, я не знаю, кому вона реально може сподобатися. Я не знаю, мене реально не дуже приємні враження від цієї книги. Не те, що я засираю комусь цю книгу, чи ще щось, просто реально я не розумію цієї книги. Я її не розумію. В чому суть? Я не знаю, може, вона комусь і сподобається. Якщо вона комусь сподобається, то поясніть мені чому, бо я не зрозумів прикола цієї книги. Але моя чесна думка те, що ця книга для мене занадто. Це перебор, і це для мене незрозуміло. Отже, але я прочитав цю книгу. Це було не так легко, я її прочитав за півтора дня. Хоча міг і швидше, але, ну, я вибачаюся, теж не міг так, як Аліса цю книгу читати із задоволенням чи ще щось. Добре. Отже, це був огляд на книгу «Вбити сталкера». Не знаю, що це манга, манхуа, манху, чи що це, манти, не знаю. Це подивіться відео моєї сестри Аліси на цю книгу, вона вам розповість точніше про цю книгу. Не знаю, чи я вам можу порадити, чи не радити цієї книги, тому що це просто не мій стиль, і це просто для мене занадто. Просто вас хочу попередити, що ця книга це занадто, і що це перебор, і що це важко. Отже, а ви не забувайте читати різні книги, можете навіть отакі. Читайте різні книги, читати різними мовами, українською, словацькою, англійською, німецькою, якими ви там вмієте, а тільки не російською, тому що на що вам треба. Ну а всім па-па-па-па.